Мене виховує.
Бо вона моя мама.
Бо вона найкраща мама в світі.
Моя мама.
Моя мама.
Гарно готує.
Вона добра, красива і багато чого мені дозволяє.
Єдина.
Найкрасивіша.
Дуже красива.
Сама красива.
Дуже красиво, найкраще.
Бо вона моя мама.
Найдобріша.
Подарувала мені життя.
Щаслива. Найщедріша, наймиліша, найдобріша.
Розуміє мене.
Бо вона все мені дозволяє.
Вміє файно готувати, в неї золоті руки, ніколи не кине скрутну хвилину.
Піклується про мене, робить все для того, щоб у нас було все найкраще. Турбується спочатку про мене, а потім про себе.
Хороша.
Вона найкраща. Бо вона завжди розуміє мене і підтримує. Найкраща.
Найщасливіша поруч з нами. Вона найкраща.
Тому що вона робить для мене все, чого я потребую, і забезпечує мене, і завжди поруч, коли мені це потрібно. Творча.
Красива. Все життя зі мною було.
Про нас турбується, нас любить, нас виховує. Терпляча.
Вона мені найрідніша, вона мене гарно виховала. Я її дуже сильно люблю.
Мене терпить.
Завжди в скрутну хвилину поможе і підскаже, що робити, і це завжди допомагає.
Дуже мила і хороша.
Сині. Голубі.
Зелені очі.
Красиві.
Карі.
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 Найкрасивіші.
Карі.
Самі найкращі.
Карі.
Світло-карого кольору.
Зелені.
Карі.
Вони у моєї мами дуже красиві, гарні.
Моєї мами темні очі.
Карі. Зелені.
Зелені.
Моєї мами красиві, наповнені любов'ю, щирі карі очі.
У моєї мами прекрасні, наповнені любов'ю зелені очі.
Карі.
Моя мама кароока красуня. У моєї мами сині очі. Карі.
Карі.
Карі. Блакитні, як небо.
Карі.
Сірі.
Карі дуже ласкаві, і, вона мене своїми очами як приголублює.
У моєї мами зелені очі. У моєї мами зелені очі.
Голубі.
Карі. Дуже красиві карі очі.
Подарок якийсь.
Як я щось не натворю.
Мої жарти.
Коли я їй роблю щось приємне.
Коли я і мій брат робимо гарні вчинки і їй це подобається.
Гарна оцінка.
Коли ми всі разом проводимо час і коли ми, ніхто не хворий, всі веселі і радісні.
Напевно, коли я отримую гарну оцінку.
Коли я приношу гарну оцінку.
Хороша погода.
Від того, що я чемний.
Подарок якийсь, щось добре, щось зробити, допомогти там.
Моя мама радіє, коли я і мої брати і сестри приносять гарні оцінки і в школі поводять себе якнайкраще.
Коли я її слухаю, обнімаю.
Від того, що я добре приношу добрі оцінки.
Від того, що я файно вчуся, роблю файні справи. Коли я чогось досягну.
Коли я приношу гарні оцінки. Коли всі разом, вся сім'я разом.
Любов до мене, любов до неї.
Гарна поведінка.
Моя мама радіє від того, коли я приношу гарні оцінки і коли я роблю гарні вчинки.
Від того, що я радію.
Коли в моєму домі ідеальний порядок.
Коли у нас з братом все добре, коли ми щасливі, тоді вона щаслива.
Від того, як я принесу гарні оцінки, зроблю щось добре для неї. Тоді, коли ми говоримо теплі слова, коли турбуємось.
Якась радісна новина.
Моя усмішка.
Коли я щаслива.
Коли ми з братом її слухаємо, подарки їй даруємо.
Наші посмішки, мої братові і сестри, і коли ми їй щось даруємо чи робимо хороші поступки.
Коли в неї все добре. Коли я щаслива і щаслива моя мама.
Смішна історія.
Від оцінок.
Хороший день, коли допомагаю вдома. Вона на мене не кричить.
Вона дала мені життя.
Що я в неї є.
Що вона мене народила.
Вона народила мене і дала мені все, що для мене потрібне.
Вона подарувала мені життя.
Те, що вона виховала мене і дала мені багато чого.
Вона мене народила, виховувала.
Вона мене родила.
Вона мене народила і виростила.
Вона мене народила.
Помагає.
Що вона у мене є. Виховала мене.
Вона мене любить.
Що вона мене народила. За те, що вона мене виховує, підтримує завжди.
Вона допомагає мені у всьому.
Що я можу з нею поговорити.
Вона поруч зі мною.
Вона наділяє мене ласкою, любов'ю материнською.
Думала про мене все життя.
Вона мене любить.
За те, що вона мене достойно виховала.
Що вона піклується про мене, дбає, що вона є.
Вона мене гарно виховала. Вона турбується про мене, любить, завжди підтримує.
Вона мене народила на світ.
Вона мене виховала.
Вона мені дала життя. Що вона мене любить, виростила мене.
Вона мене виховувала завжди, коли я була хвора, піклувалась про мене і навіть коли я робила погані речі, вона мене зрозуміла і зробила так, щоб я про них не сильно хвилювалася.
Вона мене вміє вислуховувати. За те, що вона мене виростила, за те, що вона мене добре виховала і любила мене.
За те, що вона мене виростила.
Вона допомогла мені перебороти всі свої страхи і все інше.
Вона подарувала мені життя.
Зробив все файно, все добре. Здоров'я їй дав.
Покращила стан здоров'я її.
Все, що вона забажає.
Я зробила все, щоб вона була щаслива.
Я би хотіла, щоб мої батьки були здоровими і вона жила дуже довго.
Зробила її щасливою.
Напевно, здійснила її мрію, відправила на відпочинок кудись. Зробила б її щасливою.
Вона була сама щаслива і не нуждалася в грошах.
Щоб вона жила вічно.
Щоб вона була безсмертна.
Я б здійснив її бажання.
Все, що б вона захотіла.
Життя безкінечне. Все, що вона захоче. Якби я був чарівником, я би дав своїй мамі багато здоров'я.
Я би зробила все, що вона хоче.
Здійснила одну з її мрій. Я б зробив її щасливою.
Здійснила її найзаповітнішу мрію.
Здійснила її найзаповітнішу мрію.
Все можливе. Вона зраділа.
Я зробила, щоб вона жила для мене вічно. Я б зробила так, щоб вона завжди була щасливою.
Щоб вона була здоровою, щасливою. Здійснила будь-яку її мрію.
Виконав любу її мрію.
Зробив би її здоровою, молодою, ну і заміжньою.
Я б зробила для своєї мами, щоб вона була завжди усміхнена, щаслива, ніколи не сумувала.
Я б зробила, щоб вона жила вічно і ніколи не хворіла.
Я б зробила для неї великий подарунок, який її посмішку зробить ще красивіше.
Все. Я б зробила для мами, щоб вона жила довго, у достатку, в злагоді і не було ніяких лих, і все було добре, щоб вона була здорова.
Все, що вона захоче.
Зробив так, щоб мама жила в достатку і нічому собі не відказувала.
Я б начарував щось таке, що ні в кого немає.
Стати файним сином.
Стати достойною дочкою.
Стати лікарем, щоб піклуватися про неї.
Зробити все. Все, що вона забажає.
Зробити все, що тільки в моїх силах.
Купити круїз.
Ну, напевно, стати тим, ким хоче, щоб я була мама. Напевно, лікарем.
Зробити все, про що вона мріяла.
Стати захисником.
Зробити все найкраще.
Зробити все, щоб в неї було все добре.
Стати її добрим порадником і другом.
Побудувати великий будинок.
Подарувати машину.
Подарувати машину.
Та все, що вона захоче. Зробити їй хороший подарок. Ну, там автомобіль подарувати.
Виконати її мрію. Швидше всього, щоб я поступила, але це дуже важко.
Бути підтримкою. Принести багато радості.
Дбати про неї, щоб вона завжди була красива.
Щоб я стала вчителем або викладачем.
Подарувати радість.
Коли я виросту і знайшла достойну професію, щоб вона мною гордилася. По можливості забрати її до себе в місто, щоб вона в селі не займалася важкою фізичною працею.
Зробити її щасливою.
Зробити все для того, щоб вона посміхалася частіше.
Стати самим кращим.
Гори перевернути.
Стати найкращою дитиною.
Купити їй будинок.
Зробити те, чого вона так все життя мріяла. Подарувати їй круїзну поїздку, ну або щось подібне.
Зробити її щасливою. Купити їй гарний будинок і зробити все, щоб вона жила в злагоді і в достатку.
Подарувати величезну іграшку.
Будинок і все, ну, більше, щоб вона завжди жила в достатку і добрі.
Щоб вона мною пишалася.